Друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами цікава пропозиція у місті Івано-Франківськ, село Вовчинець. Земельна ділянка площею 7,4 сотки. На території ділянки є будинок, в якому заведено всі комунікації. У нас вода власна скважина, септик, газ і електрика підведені. Ось так виглядає заїзд ділянки. Досить простора ділянка, цікава під будівництво власного родинного гніздечка. Елітна частина селища, хороше розміщення. Ось так виглядає. Це у нас іде сарайчик такий йде під зніс. Ось така площа. Повторюся, 7,4 сотки. І ось так сюди ще простягається дана земельна діляночка по периметру сіточку. Кого цікавить такий варіант для любителів даного куточка села і даної локації, телефонуйте, будемо їхати і оглядати.